Привіт, а сьогодні розповімо тобі таємницю, як подолати диявола, як вигнати його раз і назавжди з свого життя. Щоб діяло так само, як і у священника, коли він говорить про слово Боже, і саме це слово виганяє диявола, руйнує прокляття і оману диявольську. Тобі потрібно народитися згори, народитися від слова. Для цього Господь і створив церкву, щоб ми духовно народилися, зростали, виконали план і призначення Божі і тоді. Коли ми духовно народимося від Слова Божого, яке є світло для нашого життя, на яке приходить Дух Святий, саме Дух Святий він і буде показувати нам, де є думки і пожадливості від сатани, а де дійсно план Божий, ми зможемо розрізняти і перемагати саме сила Слова Божого, вона дасть нам змогу щодня долати. Сатану, і для цього є щоденний духовний хліб, який і заповідав Ісус Христос, і зберігти об'явлення і проповідувати інше, і це і буде руйнування прокляття в нашому житті. і в твоєму також. Тому приєднуйся. До апостольської церкви, до міжнародної місії слово Боже, щоб щодня вивчати Слово Боже, духовний хліб, і щоб воно було прописано на серці і на розумі, і щоб ти, так само як і Ісус в пустелі, сказав: Відійди від мене сатано, бо написано дійсно, коли слово Боже написано в серці і в розумі, тоді сатані немає місця в нашому житті.